Якщо любите милуватися панорамою на місто, то маємо для вас ідеальну квартиру. Однокімнатна, 38 метрів на 9 поверсі у житловому комплексі Княгинин. Ми знаходимося у кухні, тут ось робоча зона Г-подібна, є декоративна штукатурка на стінах, підігрів підлоги в всіх мокрих зонах, ось така велика лоджія з цими панорамними вікнами. На лоджії винесено котел, комунікації тут уже всі запущені, можна переїжджати жити. При вході є ще місце, де поставити невеличку вішалку, де роздягнутися. Це санвузол, є вже пральна машина, рукомийник, інсталяція та ось така душова кабіна. І кімната гарної такої прямокутної форми. Тут розраховане місце для ліжка, є вже вмонтований кондиціонер, теж панорамне вікно з красивим видом. На цьому підвіконнику можна сидіти, читати книгу ввечері. І ось така декоративна стінка. Друзі, кого цікавить, телефонуйте, йдемо дивитися.